Я із Дніпра, ти звідки будеш?
Я зі Львова.
О, файні хлопці.
Ну, я сам зі Львова, але зараз то в Закарпатті переховуюсь.
А я переховуюся у Германії. Уже сьомий рік.
Ого.
Можна до тебе?
Приїжджай.
Маєш якийсь вихід на виїзд, тисно зі всіх сторін обложили, розумієш?
Немножко помедленнее, потому що я западну українську мову не дуже розумію.
То не запад, а українська.
Кажу, то українська. У мене просто акцент польський.
А яка східна українська?
Східна, східна, да. А схід...
Чуєш, кажу, бо мене обложили зі всіх сторін, немає ніяк виїхати, розумієш? А треба, треба.
Є варіки.
Да иди пешком.
Та як пішов, та зараз все попробую.
Да там недалеко от границы до границы.
Та слухай, пробував Тису переплисти, до половини допличу назад.
Ну все на горбу перенесу тебя, все нормально. Ти такий файний хлопець, що я тебе перенесу.
Куди там? Перенесеш?
Да, конечно.
Я відпрацюю.
Хорошо.
А ти там в Німеччині з ким живеш? Сама?
Нет, со многими.
То я так понял, таких, як я, то є багато, так?
Да нет, таких, как ты, вообще один в целом мире.
Ну, я теж так думаю.
И, ну, так ты ж это не только думаешь, ты это разумеешь.
Зайка, а ти сюди ще не намилюєш часом десь в гості може приїхати?
Еще раз.
Часом в гості сюди додому не хочеш приїхати?
Да не, я уже тут, я за 7 лет, кстати, ни разу не была еще.
Най би тобі добре було. І що, чим займаєшся там в Німеччині?
Мясо жарим.
Файно є.
А хто то там жарить, я щось не поняв, то в мене конкурент появився чи що?
А что ты думал, что ты один на белом свете? Да, конечно, ты один на белом свете. Вас? Лайза, wir sind allein?
Скажи, Фірштейн! А він не розуміє, про що ми говоримо, та?
Нельзя такого. У меня нет, конечно.
Боже, я тебе вже кохаю.
<laughs> Короче, мне тут спрашивали, я должна в тебе запитати, де твій кум.
З ним закінчив.
Кум переплив, а я ні.
Кум, короче, переплыл, а он еще нет. Поэтому я его буду на горбу нести.
Чого, бо я... Коротше, ти дітей маєш?
Конечно.
Як веде?
А що ти їм показував таке негарне?
<laughs> Он не любит, когда я в ТикТоке сижу.
А, він ревнує, та?
Конечно, немецкие мужчины.
<clears throat> Ні, та я би, слухай, я би теж ревнував, коли б біля мене така зая була.
І що, я не коза, ти що? Яка коза?
Кажу, не коза, а зая.
А, зая.
Куєш від життя.
Я так робила тут, я тебе передать не могу, первые 3 года. А потом я подумала, що нахера воно мені треба.
І я так кажу. Всі гроші не заробиш, всі бабні. Ні?
Это 100%. От работы кони дохнут, знаешь такое?
Во-во. А то, типа, твій чоловік, що?
Не, мы 4 года вместе, но мы не женаты.
Типа бойфренд.
Типа да.
<clears throat> Не можемо сказати, що все, теряємо адреса. Заїжджає в Германію Льоня.
Тебе уже Леня уже должна на горбу своему нести.
Та ладно, заради тебе, то я вже щось придумаю, щоб виїхати.
Ну ладно, хорошо, приезжай.
Хата твоя чи його?
Моя, конечно, но он с ним, но он платит.
Що, блядь, я думав.
<laughs> Так себя.
Ага, нормально є. Тепер буде платити за нас двох. Що, Вікуля, ми, коротше, погнали далі. Гарно тобі вечора.
Давай, давай, удачи тебе, хорошего вечера.
Все.
Спасибо за игру. Пока-пока.
Все, папа.